Всім великий привіт в Мохіто. Будемо сьогодні дивитися новиночки. І появилися балетки, хоча вже сезон закінчується, але ще є такий колір і відтінок моко, дуже приємний. Це натуральна шкіра, преміум лінійка, 1400 гривень. Дуже красиві. Подивимося, що доброго появилося. Тут завжди дуже класні речі. Польський бренд. Красива розкладка. Що мені подобається, завжди є новинки. Креповий трикотаж сукні сарафану. В білому кольорі є і чорному. Ось така з акцентними гудзиками прямого силуету 1700 гривень. Це такий товстенький креповий трикотаж. І розмірна сітка, я дивлюся 2XL. І розмірна сітка до 2 іксів, якраз від XXS до 2 іксів. Взяла найбільший розмір, щоб показати, що розміри є різні. І ще є темно-синій колір, так, що це чорний такий, як візьмеш, так, ну такий чорний, аж з таким синім пітоном. Ось така. Єдине, що мені не подобається, це отут в проймі рукава. Воно, але коли одягнете, то не буде так. Ну, бачите, відвертається, що воно не буде вилазити постійно. Бо я бачу, що вони висять і всі отак от з-під пройми рукава. Оцей бочок. Так, ще джинсики 1600 гривень, кльош. І в чорному кольорі є теж. Ось так. Ці сумочки з коником, що поруч, я вже показувала, але покажу ще раз. Красива сумка з такою підвіскою. А коник всередині бордо, бордова підкладка, є ще довга ручка. Шкіряна куртка косуха. Повернуся зараз до неї. А ось хочу ближче показати цю сумку і подивитися ціну собі нагадати і вам нагадати, хто не дивився мої відео, 1800 гривень. Хто вперше зайшов. Дуже мені подобаються ці косухи з м'якусінької натуральної шкіри. Просто м'якота. Приємні на дотик, бувають такі трішки дубові в деяких брендах, а тут хороша підготовка шкіри 5600. Просто клас.
Ще така коричнева сумка в діловому стилі, як саф'янова шкіра, але це шкірзам. Є довга ручка, закривається на блискавку. 1900 гривень. З натуральної шерсті в'язані кардигани. 2700, це 100% шерсть. З акцентними гудзичками, досить щільненький, навіть важкуватий такий кардиган в'язаний. І в чорному кольорі є теж. Ось він висить біля блакитної сорочки, до якої я зараз підійду. А тут хочу вам нагадати, показати лофери. Не пам'ятаю, чи вони були у моєму відео, чи ні. Ось такі чорні, з лакованого матеріалу. А сумка нижче – це натуральна шкіра. 2000 гривень. І ось ця сумочка з довгою ручкою. І це натуральна шкіра. 4300. Ручка регулюється. Я показувала в минулих відео коричневу, такої ж самої моделі. Сорочка подобається. Правда, це літо. Як не крути, знизу стягується, можна так розстібнуто носити, взяти маєчку білу або блакитну. Довжина рукавчика регулюється. І ціна 1300 гривень. Ось так. Напевно, в складі є льон, але котон це точно є. Котон це точно є, відчувається якість. Ось так регулюється, можна собі зробити коротший рукавчик. І в складі 55 льону і 45 віскози. Прекрасний склад, льон і віскоза. І шерстяний кардиган, такий, як я показувала в білому кольорі, є в чорних кольорах. Теж така сама ціна, 2700, 100% шерсть. Але він м'якусенький, не колючий, дуже приємний на дотик. І в'язані кардигани в шоколадному кольорі. Шоколадний красивий, не темний, а такий навіть до гарячого шоколаду. 1600 гривень коштує. Золоті акцентні гузички. Досить хороший склад. 60 котону, 30 поліаміду і 10 навіть є шерсті. Такі кардигани є у бежевому кольорі теж. А ще стильний рюкзак Мохіто з буковками і з такою золотою підвісочкою, такий брелочок. Він досить широкий, можна туди багато чого напхати. 1700 гривень, можна носити за коротку ручку і можна брати на плечі, все як в рюкзаку.
Ну і класичні чорні рюкзаки, теж з брелочком, з такими висюлечками. Попередні мені краще по якості подобається. 1700 гривень коштує. А він глибокий, можна туди багато чого покласти. Ось так. До цієї чорної косухи, що я показувала, разом можна буде такий чорний монохром. Ось так. Непогано. Ух ти, що я бачу. Класні плащі. Який стильний плащ. Варто було дійсності зайти сьогодні. Ще й плюс довжина рукава фіксується. Ви тільки погляньте, а яка підкладка, який класний плащ. З їхньою буковкою Мохіто цей плащ. Вау, 2400. Що мені ще подобається, тут стягується балонєва тканина, така досить, ну як плащовочна, не балонєва, а плащовочна тканина в довжині міді. Класний. Ще щось є з капюшоном, бо цей без капюшона. Ось такий він прямого силуету і досить-досить класний. Ось так покажу. Ну, красота, стиль, стильний базовий плащ. Ось ці, наскільки я пригадую, я їх показувала чи ні, у бежевому кольорі, так я їх показувала, вони добротні, класні, теж така тканина, як щільна плащівка. І на блискавці, і на кнопках 3200. Деталізований, з кишенями, довжелезний, добротний, з підкладкою. Такий навіть важкуватий добротний плащ. І є в пісочному кольорі така ж сама тема. Появилися ботильйони панчохи в коричневому кольорі. Коричневого багато є, то добавити можна ще такі черевички. Ну, вони дуже стильні. Реально нагадують панчохи, в рубчик. І підбори як натуральна замша. Є запасні набоєчки 2600. Ось так краще видно. Менше світло світить. Щоб їх роздивитися ближче. З натуральної замші сумки торби. Без підкладки, просто натуральна замша з такої форми, стильненька. Є знак шкіри.
Там багато бордового в колекціях. І багато речей, що я вже показувала, тому я повертатися в ту локацію не буду. Дивіться мої інші відео, це все є в інших моїх відео з Мохіто. 3000 гривень коштує ця сумка з натуральної замші. Такі плащі з буковкою Мохіто на підкладці, як я показувала, чорний, що рукавчики регулюються, ще є в оливковому кольорі. Теж дуже класно, дуже сильно світить світло зверху і відтінки губляться, щоб добре роздивитися. Теж така ціна, дуже класно сподобався цей плащ, цей тренч. Ну і подивіться, що тут за красота появилася. Мохната 3200. Ось таке пальто. Воно щільної, ніби в'язки, ніби якісь, я не знаю, така тканина, як описати, як трикотаж. Такий щільний ось таке пальто. Так, видно. Ціна не є низькою. Ну, верхній одяг зараз так і коштує до 5000 гривень, а тут 3200. В складі 60 поліамід і 40 поліестер. Ну і ще є такий колір. Навіть не знаю, який краще. Вони якби одночасно і дуже схожі між собою, і зовсім різні. Бокові кишеньки. Тут зовсім інші гудзики. Ціна та сама, склад той самий. Ну і фасон той самий. Просто тут інші зовсім гудзики підібрані під чорне з білим. А тут матові золоті. Красиві відтінки рижого, бордового, білого і такого бускового ніжного. 860 гривень така кофточка, футболочка, 100% бавовна. Подобається, як тут горловинка зроблена таким трикотажом. Ціла серія сумочок з голограмою Мохіто, рюкзаки, а більша сумка в діловому стилі з довгими ручками, з підвісками. Ось така 1800 гривень. Ось така красива 1700 гривень. Ще є ззаду кишенька.
Ось така сумка 1800, ще є довга ручка. І рюкзачок невеликого формату, але дуже милий, 1400 гривень. Так, поправимо назад. Стібана курточка в кольорі шавлії 2100 гривень. Дуже-дуже стильненька, красива курточка з вельветовим коміром. Бокові кишеньки і застібаються на кнопочки. Також є водолазки, що зараз необхідно в нашому гардеробі. На манжеті гудзички маленькі. Малиново-бордовий колір 959 гривень. І в складі основна частина — це віскоза. Що дуже добре. Який красивий. Такий зеленкуватий колір. На відео відображається більш до блакитного, але насправді він такий смарагдовий. Ось такі водолазочки. До речі, раніше, років десь два назад, я купляла водолазку і просто до сих пір маю, то вона прекрасно веде себе. Прекрасно веде себе. А ще появилися ось такі стібані жилетки. Прекрасні відтінки. Молочно-бежевий. Такий кремовий, навіть не молочно, а кремово-бежевий. Вона довжелезна, стібана на синтепоні. Ну, мені дуже сподобалося, навіть набагато краще, ніж в Reserved. Якось на дорого-багато має вигляд, 2100. Красивий. І в оливковому кольорі, і в чорному є. З капюшончиком. Ось така ще, такий відтінок, як оливковий є, з таким глянцем, або, можливо, тут дуже світло світиться. Дуже відсвітлює і чорна. Правда, кишень, а ні, є кишені, це дуже добре. Є кишеньки, довга досить. Отака жилетка. Ну і нагадаю про джемпери, які є з натуральної шерсті, 2100, який красивий блакитний колір. Добавився біло-молочний, а чорний і шоколадний. Ось такі були новиночки у Мохіто. Всім дякую, хто був зі мною у відео, хто роздивлявся класні товари. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах. Сподіваємося, що Мохіто ще навезе багато новиночок.